Ми останнім часом чуємо багато інформаційних вкидів ворога про те, що ніби Часів Яр взятий. Пов'язується з тим, що жодних успіхів на цьому напрямку ворог не має понад 2 роки. Я нагадую, що в травні 23-го року, коли ворогу вдалося захопити руїни Бахмута, до околиць Часового Яру лишалося 4 кілометри. Сам Часів Яр має площу 12 квадратних кілометрів, теж довжина його не більше 4 кілометрів. Вже понад 2 роки йде боротьба за це невеличке містечко. Російські воєнблогери, які описують цю величезну перемогу, днями оголосили про чергове взяття Часового Яру. Самі пишуть, що там цистерни російської крові пролято, і, напевно, що є намагання пояснити, чому так багато життів втрачено, результатів немає. Ми спостерігаємо на нашому відтинку таку дуже цікаву історію. Поодинокі російські солдати намагаються проникнути якомога далі, поставити російський прапор, це на різних відтинках фронту, і заявити, що певний населений пункт взятий. Хочу нагадати історію, як на початку 25-го року Торецьк росіяни оголосили повністю взятий, а бої на околицях Торецька тривають і досі. Те саме відбувається з Часовим Яром. Фактично місто перетворене на величезну сіру зону, росіяни намагаються кидати маленькі штурмові групи, інколи механізовані, вони виявляються заздалегідь, ще перед містом знищуються. Тому тут ситуація є напружена, але стабільна. Понад 2 роки тут тримається міцно лінія фронту, ніяких проривів, ніяких рухів ворога немає. Ситуація якби не змінилася на полі бою, вона змінилася інформаційно. Для чого росіяни оголошують про те, що вони взяли Часів Яр, не зрозуміло. Можливо, вони будуть готувати якісь масовані штурми, бо на цьому відтинку після взяття руїн Бахмута в них жодних успіхів немає вже понад 2 роки.